Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке красиве, гарне небо. 14 градусів морозу зараз. А було 16, прокинувся пів на сьому. Таке, ну тихо, вітра немає. Гарно. Біжу по водичку. Зараз 17 сьогодні січня 2026 року, субота. Водичка є, люди заправляють. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Заправив водички, поспілкувалися з людьми, клуб в інтересах. Ой. Каже, коли ці морози скінчаться? Та каже, до кінця лютого буде таке. Боже, це дуже і дуже довго. Ну, якщо буде опалення, то ладно. Зараз є, а якщо, не дай Боже. Відразу як пройшла ніч у Харкові, ну, так начебто бухає. І з вечора і тривога була, і вибух у Харкові, ну, на Салтівці. Дружина читала, десь багатоповерхівка, щось вибухнуло, але не зрозуміло. Літали ці безпілотники, але щось там вибухнуло. На жаль, є постраждалі, загиблі, щось. Ой, погано. Не закінчується ця клята війна. Ми все чекаємо, чекаємо, вона все триває і триває. Ладно, життя продовжується, як я людям зараз кажу. У Бога усього багато, ну, по-русски всего много. Буде і літо, буде і жара. Ну, а зараз поки що морозець. Такий, що прибирає, пробирає. Ладно, всім гарної суботи, сьогодні субота. Всім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.